двадцять шосте квітня – чорна дата в історії нашої країни. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році мирний атом вийшов з-під контролю. Тоді приборкувати руйнівну енергію взялися і криворіжці різних професій. Щороку до роковин трагедії на Чорнобильській АЕС тих, хто усував наслідки аварії, запрошують на пам'ятну зустріч.
Я дуже вдячний кожному з вас за те, що ви показали всьому світі, як треба любити батьківщину, як треба відповідально ставитись до виконання тих чи інших завдань. І сьогодні місто робить все для того, щоб підтримати, підтримати вас, як свого часу ви підтримали і місто, і країну в цілому.
Анатолій Кузьменко – ліквідатор аварії на ЧАЕС. тридцять дев'ять років тому старший сержант Збройних сил долучився до лав батальйону хімічного захисту та виконував завдання на зруйнованому четвертому енергоблоці станції.
Я был инженером хим.
Я був інженером хімічної служби у складі двадцять п'ятої бригади і навіть керував підрозділом, давав вказівки командирам, перевіряв роботу. Людей було багато на графіті. По монітору кажеш їм: лопатою кинув, не заглядайся нікуди і мерщій назад. Виконував також і організаційні завдання, слідкував за тим, щоб у людей були в наявності засоби індивідуального захисту, дозиметри. Перш ніж роботу їм даєш, сам ідеш, перевіряєш і вперед.
Чергову річницю трагедії на ЧАЕС ліквідатори відзначили у колі побратимів, що входять до громадської організації «Криворізьке об'єднання людей з інвалідністю «Ветерани Чорнобиля». Нині вона налічує понад три сотні людей. У складі організації мешканці Криворізького району, Софіївки, Широкого та Жовтих Вод. У співпраці з містом осередок надає підтримку у лікуванні та оздоровленні, вирішує інші соціальні запити ліквідаторів.
Дякуємо меру міста Юрію Вілкулу за підтримку нашої організації. Існує в нашому місті єдина допомога во всьому, во всій країні, в Україні, яку одержують наші чорнобильці, які отримують ежемісячно по двісті гривень до, до харчування, плюс кожний, кожен рік ми отримуємо п'ять тисяч гривень на, на оздоровлення. Перші чорнобильці першої категорії, а чорнобильці другої категорії отримують три тисячі. Плюс вирішується питання на по лікуванню.
Нині переважна більшість чорнобильців – це люди пенсійного віку, яких згуртувала велика війна. Від початку повномасштабного вторгнення чимало ветеранів Чорнобиля долучились до волонтерської роботи та допомагають нашим захисникам. Представники цього осередку вже рік як активно співпрацюють з сімнадцятою танковою бригадою. За цей час чорнобильці вже відправили чотири великі вантажі допомоги на запит бійців.
Вони дуже активні, молодці, під час війни дуже багато допомагають нашим захисникам, не дивлячись на їх здоров'я, на їх стан, на те, що вони пройшли, на те, що вони дійсно справді герої. І ми теж про них ніколи не забуваємо Виплати від міста жодної не скорочено, попри війну, і продуктові набори, і інші інші види допомог, які були і до повномасштабного вторгнення. І наразі ми їх розширили, не тільки не зменшили, а й розширили. Тому і тільки з вдячністю, тільки з радістю допомагаємо, підтримуємо і матеріально, і всім, чим тільки можемо.
До тридцять дев'ятих роковин трагедії на Чорнобильській атомній електростанції ліквідатори аварії отримали відзнаки від влади міста та Ради оборони Кривого Рогу. Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.